Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про легендарний івент на біржі Bybit, а саме про launchpad. Детально розкажу, як прийняти участь та відповідно збільшити свої шанси на перемогу. Також згадаємо про ByVotes та Launchpool. Сьогодні буде багато інформації по заробітку абсолютно без жодних ризиків, тож впевнений, що відеоролик буде цікавим. А вже за традицією попрошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до самої механіки івенту, хотілося б відзначити сам проект, адже він максимально високого рівня. Ми перейшли на сайт CryptoRank і бачимо, що загалом було залучено 55 мільйонів доларів інвестицій від справді якісних фондів. Бачимо, що тут був додатковий раунд від Binance Labs. Вони неодноразово згадували про цей проект у своїх соцмережах, були спільні івенти. Також ми могли фармити денні активності від Xterio і претендувати на аірдроп. Що стосується щедрості цього аірдропу, ми побачимо вже зовсім скоро, але однозначно, що я хочу сказати, це те, що стартова ціна 4 центи, яка була виділена на launchpad, є доволі скромною і цілком можливо, що на ділі ми отримаємо 10 іксів від цієї ціни. Тобто на лістингу монета може спокійно коштувати 40-50 центів, і, звісно, для нас це хороший профіт. Саме через це я знімаю даний відеоролик, адже хочу вас, так би мовити, закликати до участі, адже потенційно івент може бути дуже прибутковим, особливо для тих користувачів, в яких є розуміння, як працювати з фермами аккаунтів, і відповідно вони зможуть використати цей мультиплікатор і більше заробити. Ферма аккаунтів – це, звісно, добре, але чомусь в основному перемагають ті користувачі, в яких лише один аккаунт, тож варто приймати участь кожному, вірити в свою удачу, і однозначно вам посміхнеться фортуна, і ви зможете заробити. Перш за все, тут є два формати для участі. Перший за нативний токен Mantle. Тут все доволі просто. Це гарантована алокація в токенах, тобто якщо у вас є токени Mantle, ви гарантовано отримаєте токени XTER. Однак варто розуміти, що розподіл ділиться на усю суму застейканих активів, і дуже часто вона є великою, відповідно, ваша частка виділеної алокації є більш ніж скромною, і зазвичай однозначно більш вигідно брати участь за USDT. Випереджаючи доволі поширене питання, чи можна приймати участь одразу в двох пулах, то ні. Вам потрібно обрати ваш варіант. Знову ж таки, від себе я рекомендую USDT.
Тут натомість не гарантована алокація, нам потрібно буде взяти участь в лотереї, але якщо ваш аккаунт переможе, то повірте, профіт буде суттєво більший, ніж при гарантованій алокації за МНТ. Тобто, так би мовити, ризик того вартий, плюс на додачу ми тут нічим не ризикуємо. Тобто все, що нам потрібно, це холдити протягом певного періоду 100 USDT на біржі, після цього натиснути «Зареєструватися» і прийняти участь в лотереї. Якщо ваш аккаунт переможе, то супер, вам викупиться виділена алокація 375 токенів, а остаток коштів повернеться. Якщо ж ні, ваші 100 USDT просто розблокуються. Зважаючи на те, що ікси тут гарантовано будуть, ніяк втратити тут не можна. Єдиний момент, що от ви можете не перемогти, але це нічого страшного, бо абсолютно нічого ми тут не втрачаємо. Тому кожен може обрати свій варіант, але я особисто з усіх аккаунтів буду брати участь за USDT. Що стосується дедлайнів, варто розуміти, що вже відбувся перший знімок нашого балансу. Відповідно, якщо ви подивитесь це відео і захочете прийняти участь, вам потрібно буде закидувати вже більше, ніж 100 USDT. Але, повторююсь, це звичний холд, нікуди їх інвестувати не треба, з ними нічого не станеться і так далі. Тобто, якщо ви закидуєте в другий день, то просто ділите суму потрібну на 5 і має вийти середня 100 USDT, тобто множите. Ну, загалом ви зрозуміли, якщо це другий день, то закидуєте 125 і таким чином. Далі, відповідно, питання, як можна збільшити ваші шанси. Ми бачимо, що за холд активу ми отримаємо один лотерейний білет. І тут в нас є інформація, як отримати більше білетів. Натискаємо сюди і бачимо, що максимально на аккаунт можна отримати 4 білети. Перша представлена опція – це статус VIP на біржі. Знову ж таки, це історія не для простих смертних. У мене самого немає статусу VIP, тому ми його пропускаємо. Далі у нас торговий обсяг 5000 USDT або ж холд активів на 1000 доларів. Ну, по холду, я думаю, що тут питань немає. Холдимо на балансі вже не 100, а 1000, і відповідно нам дадуть два квитки. Що стосується торгового обсягу, тут вже цікавіше, саме дану опцію я буду використовувати і відповідно крутитиму торговий об'єм абсолютно на кожному аккаунті задля того, щоб збільшити свої шанси. Взагалі цілюсь на 25 тисяч об'єму, по факту вони набиваються доволі швидко. Торговий об'єм рахується наступним чином: це сума, на яку ми купили актив, плюс сума, на яку продали. Тобто ми купили там, нехай буде біткоін на 100 доларів, і одразу ж його продали, це вже 200. І таким чином нам потрібно набити 25 тисяч USDT.
Варто відзначити, що раніше ми крутили в парах до стейблу USDT до USDC. Таким чином ми економили на комісії, яка не бралася з нас, але зараз таку опцію заборонили. І ми мусимо торгувати вже безпосередньо в парах, з яких знімається комісія. Тобто якоїсь рекомендації тут немає, ви можете торгувати будь-що. Єдиний момент, я б обирав більш ліквідні активи, на яких менші, відповідно, коливання ціни. Тобто це може бути біткоін, ефір, там відхилення мінімальні, якоїсь волатильності немає, і, відповідно, на курсі ми втрачати точно не будемо. Можливо, ви трейдер і відчуваєте якось ринок, то ви вже можете використовувати будь-яку свою стратегію. Основне наше завдання – набити торговий об'єм 25 тисяч і отримати 3 білети на цей аккаунт. На все про все в нас ще вдосталь часу, адже по факту ми це можемо зробити до 8 січня. В цей ж день відбудеться лотерея, ми отримаємо проміжні результати. Відповідно, якщо ми перемогли, отримаємо токени, які в той же день на лістингу зможемо продати. Також, користуючись нагодою, хотів би нагадати про не менш легендарний івент ByVotes, де ми голосуємо за ті чи інші проекти і пізніше отримуємо халявні нагороди в токенах. Так от, прямо зараз стартував новий івент від проекту A16Z. Це хайповий проект з актуального наративу AI-агентів. Все, що нам потрібно, це холдити свої стейбли на біржі Bybit. Я впевнений, що як і у мене, у вас це одна з основних бірж. Якщо ви це робили, то у вас, відповідно, назбиралися голоси, які ви можете успішно віддати. Натискаємо голосувати і по максимуму віддаємо голоси. Я вже свої 10 тисяч віддав, що і вам рекомендую зробити. Ну і далі у нас безсмертний лаунчпул, максимально надійний інструмент, на якому ми постійно заробляємо без жодних ризиків і на повному пасиві. Прямо зараз актуальним є лаунчпул Flock, мені капає близько 12 доларів кожного дня просто за те, що я відправив свої активи в пул. У мене є як USDT, так і токени Mantle. І ви можете зробити те саме, не рекомендую купувати токени MNT з ринку по актуальній ціні, просто відправляєте свої USDT в пул і фармите токени Flock на повному пасиві. У нас є ще 3 дні для фарму нагород. Якщо ж ви раптом не встигнете, то вже анонсували новий лаунчпул, який стартує 6 січня, в якому я також братиму участь, адже проект виглядає максимально перспективно і, що найголовніше, трендово. Все те саме ми можемо брати участь як за USDT та Mantle, плюс за токени Serap. Ну, знову ж таки, це вже індивідуальна історія для холдерів. Якщо ви вірите в проект, ви можете відкуповувати з ринку і відправляти Токени в пул. Але я цього робити не рекомендую, адже у нас, так би мовити, більш надійна стратегія, де ми зменшуємо ризики і працюємо лише з холдерськими активами. В моєму випадку це як і USDT, так і Mantle. Знову ж таки, за стейбл брати участь може абсолютно кожен, і на дистанції це хороший бонус до вашого депозиту. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Як бачимо, криптовалюта потрохи оживає після різдвяної паузи. Впевнений, що ринок буде максимально насичений в найближчі місяці, тож рекомендую не втрачати можливості і, відповідно, тримати руку на пульсі. Я ж, в свою чергу, буду намагатися ділитись найкращими можливостями для заробітку в своєму Telegram та YouTube каналах. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.